Зустрічати Валерію. Ну що, привіт! Вже готові. Наш обід, Лєри лазанья з овочами, у мене таке домашнє. Це у нас двері автоматичні, ти ось просто притуляєшся до них і вони відчиняються. Дуже багато таких дверей в клініці. Є такі, що ти просто ключиком, от у мене є доступ, я нажимаю, і ти повинен сам їх відкрити, але більшість дверей автоматичні. Вже закінчили наш операційний день. Сьогодні у нас була операція, як і попередня вчора, дієп з двох сторін. Операція тривала 9 годин. Це доволі довго, але так як операція з двох сторін, реконструкція грудей, воно займає багато часу. І, Лєра, скажи, як тобі твій перший день?
Ми дуже втомлені, але щасливі, йдемо додому.
Так. Друзі, якщо вас зненацька застає дощ в Англії, надіюсь, мене добре чути, бажано мати при собі пальто і сховати свою сумочку, яка може <laughs> промокнути під пальто, і так іти додому. А ще, що я вияснила, в мене одне вухо більше за інше, тому що в мене з цього вуха постійно навушник випадає, і я не знаю, що з цим зробити. Є менші AirPods. І, як ви можете бачити, лайфхак працює, тому що сумочка суха.
Доброго ранку. Сьогодні у нас по плану гранола. Починаємо наш ранковий день.
Так, ми з Лєрою <laughs> зібралися і йдемо зараз крізь цей дощ.
Просто красуні. Лівень.
Прийдемо мокрі. Я, до речі, користуюсь своїм лайфхаком.
Покажи мої штани.
Сумка у мене схована. От сьогодні я вирішила попробувати піцу. А у Лєрочки fish and chips. Перший раз пробуємо зараз. Сьогодні було дуже багато укусів собак і нападу на людей. Ножове поранення у мужчини було, 8 хлопців на нього напали, і йому дуже сильно порізали руки, ноги. Зараз приїхали на Бірмінгем Мур-стріт, щоб їхати до Лондона. От ми йдемо там, де пише train. Це, до речі, одна із найстаріших станцій Бірмінгема. Як ви можете бачити, небагато людей <laughs> їде до Лондона в таку рань, тільки ми з Лєрою. Але ми нарешті тут. Заходимо. Заходи. Тут все окей. А ще мені подобається, що тут є халати, є тапочки. Просто шикарно. І наша ванна. Але тур вам сильно не будемо проводити, тому що ми вже біжимо в місто. Класне дзеркало. Зріст відомих зірок, які залишалися в цьому готелі. От Аріана Гранде дуже низенька. Але я, в принципі, по зросту як Вікторія Бекхем. Але
Така низенька.
Зайшли в Хайд Парк, це один із центральних, і тут дуже-дуже багато білочок. Лера почала рахувати, ми нарахували поки 5, але я не знаю, вже інші побігли кудись. Але вони такі милі. А який відсоток того, що білки нападають на людей? <laughs> Зараз ми прийшли вже на територію Букінгемського палацу.
Букінгемський палац – це найбільша королівська резиденція на світі. Щоденно при палаці відбувається традиційна церемонія зміни караулу, яка завжди привертає увагу туристів. А також цікавим фактом є те, що палац використовують як для локацію для кінофільмів та телепрограм, включаючи серіал «Корона» на Netflix. Неподалік палацу розташований парк, в якому є дуже багато різних птахів, білочок. Можна погуляти з друзями, зустрітися на пікнік і просто помилуватись природою.
Зараз ми все ближче і ближче підходимо до London Eye. З іншої сторони буде Біг Бен, а це музей війни. Вже нарешті прийшли до Біг Бену. Це красиво.
Насправді Біг Бен – це ім'я дзвону, а не самого годинника. А справжня назва годинника – Great Bell – Великий дзвін. Але він став відомим як Біг Бен, і ця назва стала загальноприйнятою.
Прийшли, по суті, такі основні must-have місця. І зараз йдемо на Оксфорд-стріт. Там дуже багато різних закладів цікавих. Подивимося, але <laughs> я вам скажу, що от ми йшли і тепер розмовляли, що погода реально кожні 5 хвилин міняється. Ми вже навіть парасолю не ховаємо, тому що дощ є, немає, от зараз вже знову починається. Заходити в магазин M&M's. Зайшли на таку дуже милу вуличку для того, щоб пообідати. Я знаю, що ось цей заклад непоганий, але там поки все зайнято. І ми шукаємо, куди б присісти, щоб пообідати. Все-таки там не сіли, будемо йти далі на Оксфорд-стріт, тому що там на попередній локації було дуже багато людей. Лері не дуже запах сподобався, <laughs> тому ми пішли. Зараз ми прийшли все-таки в піцерію, яка знаходиться типу як в ЦУМі. І будемо тут їсти. Що нам принесли пепероні і піцу 8 сирів. Вже виглядає так смачно, що я готова вже його з'їсти. <laughs> Гуляємо, зайшли в Баленсіагу, і Лєра підходить і каже:
Ну, я думаю, что я
<laughs> Лєра каже, одела і пішла. І зараз ми підійшли до одного з найкрасивіших мостів Лондона. Повернулися в наш готель і йдемо сідати і трішки пити коктейлі.
Бери мое, пробуй.
Супер, обидва. Дуже смачно. Прийшли додому, прийняли душик і лягаємо спати, тому що завтра нас чекає не менш прекрасний день.
Доброго ранку. Ми вже зібралися, зараз і будемо йти на сніданок. І тоді збирати речі і веселятися. На зрісті кого? Так, рівненько стала. Чекай. Пішла.
Диана Росс.
О, правильно ви визначили. Все. Вчора я казала Мадонна, ось ця, та, Вікторія Бекхем, потім стала якась Ніна Саймон, а тепер Діана Росс.
Ты выше, чем Виктория Бекхэм.
<laughs>
Йдемо на сніданок в Green Room. Це всього лиш такий маленький столик на двоїх маленьких дівчат. Готові. Зараз дамо наш багаж і будемо гуляти сьогодні. Йдемо в центральну бібліотеку Лондона, в центральний музей. Ми прийшли на територію Британського музею. А вхід в музей безкоштовний, але при вході можна задонатити будь-яку суму, яку ви вважаєте за потрібне. Так виглядає музей всередині.
Британський музей – це один із найвидатніших та найбільших музеїв світу, що містить більше 7 мільйонів об'єктів з різних куточків планети. Музей має безліч унікальних колекцій, включаючи древні артефакти, мистецтво різних епох, рукописи та археологічні знахідки.
Сьогодні прекрасна погода. Нам так повезло, що ми, по суті, зустріли Лондон, точніше, Лондон нас зустрів. Перший день дощем, а зараз такою сонячною погодою на небі просто ні хмаринки. Зараз ми прийшли до кафедрального собору Святого Павла.
Він дуже красивий. Пофотографувалися на фоні кафедрального собору. Йдемо зараз ще на один інший міст і будемо повертатися в центр. Зайдемо в кав'ярню, тому що дуже знайшли гарне місце. Надіємось, ми туди сьогодні попадемо, тому що там зазвичай черга дуже велика. Так. Пішли на капучино з якимось із таких смачних десертів. Нам принесли наші чизкейки, ми замовили в Валерії фруктовий, в мене Орео. Ми пробуємо наш десерт. Ми вже попередньо попробували. Ми вже знаємо, що вони смачні. А ми поки повернулися в готель, здали речі. <laughs> Зараз трішки підзарядимо наші телефони. Підемо ще пройдемося в парк, тому що Лера дуже хоче побачити ще білочки. No, thank you. Ми з Лерою йдемо і дуже сильно чути однією травою. Ми такі думаємо, звідки? А тут, виявляється, танці, і кожен танцівник, по суті, можна сказати, з сигаретою в руках, собі тут кайфують. Кінчується наша поїздка в Лондон. Завтра вже навчання. Доїхати до нашого будинку. Я думаю, що ми десь близько половини першої. Да, десь будемо вдома. Виїхали, забігли в цей поїзд, тому що дуже багато людей, прям повно-повно, і він відрізняється від нашого попереднього, яким ми їхали. Він, чесно, не такий зручний, але нічого, вже як є. Ми вже під'їжджаємо, зараз будемо виходити. Ми вже вдома, так що зараз будемо йти в душ і відпочивати. Всім добраніч.